Що, якби я сказав вам, що величні степи України приховують таємницю, яка здатна переписати всю давню історію? Що, якби просто під нашими ногами лежало місто-гігант, настільки величезне і досконале, що його існування не вписується в жодні офіційні теорії? Ми звикли вважати скіфів кочовиками, вправними воїнами на конях, що не будували нічого довговічнішого за могильні кургани. Але що, якби це була лише частина правди? Що, якби вони були спадкоємцями знань цивілізації, яка вміла читати мову зірок і вписувати її в ландшафт землі, зводячи структури, видимі лише з космосу? Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших і найменш досліджених загадок української землі, так званий Скіфський квадрат або Томаківське городище, гігантський комплекс земляних валів, що утворює ідеально рівну геометричну фігуру. Хто, коли і навіщо збудував це диво? І чому про нього мовчить не лише Геродот, а й уся світова історія? Тож пристебніть паски, адже ми занурюємось у сьогоднішню таємницю, але спершу. Вам неймовірно пощастить, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь до кінця цього відео. На відміну від багатьох давніх руїн, Скіфський квадрат неможливо побачити, стоячи на землі. Його масштаби настільки колосальні, що усвідомити їх можна лише з висоти пташиного польоту, а ще краще – з супутника. Розташований на території Дніпропетровської області, неподалік від злиття річок Томаківка, Базавлук та Підпільна, в серці священних земель Великого Лугу, він являє собою майже ідеальний квадрат. Велетенські земляні вали, що колись, за оцінками дослідників, могли сягати від 10 до 15 метрів у висоту, утворюють фігуру зі стороною 4,5 кілометра. Загальна площа цього об'єкта – понад 2000 гектарів. Щоб ви уявили, це втричі більше за площу стародавнього Вавилона і вдесятеро більше за площу київського дитинця часів Ярослава Мудрого. Офіційна наука обережно називає його городищем, проте ця версія тріщить по швах. Навіщо кочовому народу, вся сила якого в мобільності, зводити таку стаціонарну і циклопічну споруду? Ідеальна геометрична форма та точна орієнтація за сторонами світу наводять на думку, що його творці мали глибокі знання з астрономії та геометрії, не менші, ніж у будівельників єгипетських пірамід. Це змушує поставити головне питання: а чи скіфи його збудували? Існує смілива теорія, що скіфи були не будівельниками, а лише останніми користувачами цього місця. Вони могли прийти на ці землі і знайти вже готову, покинуту тисячоліттями раніше споруду. А звели її представники набагато давнішої і розвиненішої цивілізації. Деякі дослідники, як от український історик Юрій Шилов, пов'язують таких будівельників з легендарною Араттою, прадавньою державою, згадки про яку знаходять у шумерських текстах, зокрема в епосі Енмеркар і Володар Аратти. За легендами, Аратта була багатою країною мудрих майстрів, і деякі вчені припускають, що вона могла знаходитися саме на території сучасної України.
Це узгоджується із відомою курганною гіпотезою Марії Гімбутас, яка локалізувала прабатьківщину індоєвропейців саме в степах України. Ці народи першими у світі приручили коня, створили колісницю і почали свою велику міграцію, рознісши гени, технології та мови від Європи до Індії. Ця цивілізація володіла не просто примітивними мотиками. Зведення такої структури вимагало переміщення мільйонів кубометрів землі, що можна порівняти з будівництвом піраміди Хеопса. Це вимагало єдиного плану, тисяч робітників, що діяли узгоджено протягом десятиліть, та інструментів, що дозволяли дотримуватися ідеально прямих ліній на багатокілометровій відстані. Такі споруди, відомі як геогліфи, зустрічаються по всьому світу, від ліній Наска в Перу до гігантських фігур у Британії. Можливо, скіфський квадрат є частиною глобальної системи давніх маркерів, залишених невідомою цивілізацією. Хоча масштабні розкопки на такій величезній території ніколи не проводилися, земля все ж зберігає певні підказки. На території самого квадрата та навколо нього археологи, зокрема видатний дослідник скіфської доби Борис Мозолевський, знаходили не лише скіфські кургани, були виявлені фрагменти кераміки та знарядь праці, що належать до значно давніших епох – бронзового віку і навіть енеоліту, мідно-кам'яної доби. Це свідчить, що дана місцевість була заселена і вважалася важливою за тисячі років до приходу скіфів. Можливо, саме тут знаходився один із центрів давньої індоєвропейської спільноти, представників середньостогівської чи ямної культур. Вони могли закласти основу споруди, а скіфи лише підтримували її священний статус, вбачаючи в ній спадок богів чи прабатьків. Ця земля, Великий Луг, була сакральним центром протягом тисячоліть, недарма саме тут пізніше виникне серце козацької вольниці – Запорізька Січ. Якщо це не укріплення, то що? Справжнє призначення скіфського квадрата могло бути набагато глибшим. Версія перша – гігантська обсерваторія. Його сторони чітко орієнтовані на північ, південь, захід і схід. Кути та центральні точки валів могли слугувати візирами для спостереження за сходом і заходом сонця в дні сонцестоянь та рівнодень. Це був велетенський кам'яний календар, вписаний у ландшафт, що дозволяв жерцям створювати точний ритуальний календар, від якого залежало життя всього суспільства. Версія друга – енергетичний центр. Як і піраміди чи Стоунхендж, квадрат міг бути розташований у місці геологічного розлому або на перетині так званих лей-ліній, гіпотетичних силових ліній планети. Його ідеальна форма могла слугувати гігантським резонатором, що збирав, концентрував і трансформував цю енергію. Усередині цього контуру створювалося особливе енергетичне поле, яке використовувалося для зцілення, проведення масових ритуалів або навіть для впливу на погоду. Версія третя – сакральна мапа Всесвіту. Для давніх індоєвропейців квадрат був символом землі, стабільності та порядку.
Зводячи на землі ідеальний квадрат, вони створювали модель світобудови, гармонізуючи земний простір з небесним. Це був не просто об'єкт, а велетенська мандала, молитва в камені та землі. Центр квадрата міг вважатися віссю світу, аксіс мунді, точкою, де поєднуються три світи – підземний – нав, земний – яв і небесний – прав. Версія четверта – місто мертвих. Не виключено, що цей гігантський простір був велетенським некрополем, місцем для масових поховальних ритуалів та ініціацій. Вали символічно відділяли світ живих від світу духів, а всередині могли відбуватися обряди переходу, де юнаки ставали воїнами, а шамани спілкувалися з потойбіччям. Величезна площа дозволяла збирати десятки тисяч людей з усієї Скіфії для проведення загальноплемінних свят та ритуалів. Найбільша загадка – це повне мовчання історичних джерел. Батько історії Геродот, який детально описував землі Скіфії, її річки та звичаї, жодним словом не згадує про цю циклопічну споруду. Чому? Можливо, на час його подорожі у V столітті нашої ери квадрат був уже настільки давнім і зруйнованим, що його вали сприймалися просто як природні пагорби. Або ж це було настільки священне і таємне місце, що скіфи-жерці приховували його від чужинців. А може, катастрофа, що змусила будівельників покинути це місце, наприклад, падіння метеорита чи різка зміна клімату, була настільки жахливою, що пам'ять про нього стала табу. На жаль, велика частина спадщини Великого Лугу, включно з територією, де потенційно могли бути ключі до розгадки, була назавжди втрачена під водами Каховського водосховища. А те, що залишилося, невпинно руйнується сучасною сільськогосподарською діяльністю, яка щороку розорює стародавні вали. Скіфський квадрат – це мовчазний докір нашій версії історії. Він доводить, що наші предки були не просто дикими племенами, а носіями великих знань. Вони вміли мислити масштабами планети і будувати споруди, що говорять з вічністю. Це спадок, який ми тільки починаємо відкривати. І хто знає, які ще таємниці зберігає українська земля, чекаючи свого часу. Що ви думаєте про це? Яке призначення, на вашу думку, мав скіфський квадрат? Напишіть свою версію в коментарях нижче. І не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити наші наступні подорожі у світ незвіданого. До зустрічі в наступному відео.